Опача.
Вітаю всіх! І сьогодні ми поговоримо не про одну, дві, а про цілих три гри, в які я недавно грав і які мені сподобалися. Це, як вже по стандарту, будуть інді-ігри, які доволі непросто знайти, і лежать вони на просторах itch.io або ж просто якихось закинутих куточків інтернету. І перш ніж ми почнемо, прошу підтримати канал підпискою та вподобайкою. А також не забувайте про коментарі. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що остання гра мене сильно здивувала своїм геймплеєм, а також ігровими механіками. Перша гра — це ParadiseOverlap. На превелике щастя, це не новелла, хоч подача інформації відбувається в доволі стандартним новельному стилі, зі статичною картинкою і просто тупо текстом. Ви являєтесь барменом, який повинен обслуговувати людей, як не дивно, мішати різні коктейльчики і спілкуватися з клієнтами, які приходять до вас в бар. Основні клієнти цього бару — це доволі гарненькі дівчата, до яких можна підкатувати свої яйця. На чому, в принципі, побудована ця гра, і ми будемо цим займатися постійно. До вас кожного вечора приходить до 5 клієнтів, і ви мусите створювати для них коктейлі, які вони захочуть. По доволі простій механіці. Просто вибираємо різні напої, закидуємо все в шейкер, додаємо лід, трусимо і подаємо нашим гостям. Як тільки гість був задоволений, у нас є можливість поспілкуватися з ним і дати відповідь на три різних питання на рахунок особистості цієї дівчини, з якою ми спілкуємося. Відповідати на ці питання ми повинні в спосіб такий, що під час спілкування з дівчиною ми повинні запам'ятовувати різні фрази, які вони говорять, і в принципі самим здогадуватися, що вони від нас хочуть. Тому що питання тут такі по типу, який у мене ріст, скільки я важу, який мій улюблений колір, в скільки років її залишив батько і чи є в неї психічне порушення.
У нее психічне порушення.
В принципі, все те саме, що й говорять звичайні дівчата. Всього тут є 16 дівчат. На кожній з них зациклюватися я не буду, але першою жертвою я вибрав кішко-дівчинку Маню. Вона цілими днями стрімить вдома і грає в відеоігри. Просто ідеальна дівчина. Тому я вибрав її заромансити першою. Процес цей відбувається доволі просто. Кожен раз ви маєте відповісти на три її питання, і кожне питання дає 4% до прогресу вашого спілкування. І от дійшовши до 100%, ви можете провести ніч з нею разом. А відео, в якому я проводжу ніч з Манею, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, де я публікую весь подібний контент із таких ігор. Манічка виявилась доволі непростою дівчиною, але все ж таки мій шарм переміг, і вона піддалася на мої чари. Коли ви отримаєте 100%, ви можете провести з дівчиною ніч, але ви також можете продовжити далі спілкуватися з нею. І отримавши 200%, ви можете прийти до неї додому самим, без запрошення, і провести з нею ніч вже, можливо, в інакший спосіб. Кожного разу, коли ви Віддаєте клієнтам замовлення, вони відповідно платять вам гроші. На ці гроші можна купувати різні скіни для дівчат. Або ж, якщо ви хочете просто розслабитися і відпочити, ви можете замовити екстра послуги від китайської кішко-жінки, яка може вам зробити приємно. Розповідати про всіх дівчат я не буду, тому що питання у них доволі схожі, хоч є деякі унікальні питання, які притаманні лише тій або іншій дівчині. Також, якщо вам якась з дівчат припала до уваги, ви можете вибрати її, щоб до вас не приходили просто рандомні дівчата, а саме зарезервувати її в себе в телефоні, просто написавши їй. В ігрі поки що немає галереї самої, всіх сцен і так далі, тому що гра, відповідно, знаходиться в розробці. Також тут могли бути доступні різні локації, але, як я бачу, вони також на даний момент недоступні. Тож переходимо до наступної гри. Наступна гра, на жаль або на щастя, без сексуального характеру і являє собою стратегію. Хоч вона, як і всі інші ігри, знаходяться в стадії розробки, мені сподобалася не так своїм сюжетом, як механіками, які в ній є. Це стратегія в реальному часі. Історія розповідається тут також, як і в першій грі, по типу новели, але тут навіть є анімації в той момент, коли розповідається історія. Ви дід, назвемо його капітан Прайс, і дівчина Зухра, які являються солдатами, намагаються вилетіти з військової бази і перевести одну важливу людину до іншої бази. Але ваш літак підбивають, і вам потрібно буде вижити в іншій ворожій країні. Врятувавшись після того, як ваш літак розтрощився об землю, ви вирушаєте через поля по всій країні. Не можу сказати, що ця гра має якісь супер унікальні механіки, але своїм візуалом, хоча тут немає тіней, але своєю простотою вона мені сподобалася. У ваших персонажів є зброя, інвентар, який можна використовувати, різні гранати і в принципі все, що можна використати на війні. Ви ховаєтеся за різними укриттями, у вас є шанс на попадіння по ворогам, в залежності від того, якою зброєю ви стріляєте і якої якості вона є. Після партії вам завжди буде доступно залутати всіх ваших ворогів і покласти до своєї снаряги, яку ви також можете купляти у торговця, якого знайдете трішки пізніше після старту. Ви можете одягати своїх воїнів в броніки, шоломи, додавати їм різні кишені і так далі. В грі присутня механіка пошкоджень ваших персонажів. В залежності від того, куди вам влучила куля або уламки, ви втрачаєте спроможність робити ту або іншу річ. Попали по голові – гірша видимість. Якщо по рукам, то менша сила, і в рукопашному бої у вас вже не буде ніякої переваги. Саме пересування по мапі відбувається по завчасно виведеним пунктам, і все відбувається відносно сюжету. Побудувавши свою базу, на якій можна регенити ваше здоров'я, а також купляти додаткове знарядження, ви просуваєтесь далі, і до вашої групи додаються інші люди. І таким чином ви собі збираєте цілу армію і підкорюєте стару країну. Як я бачу, в грі можливо буде доступне дерево навичок, але на даний момент воно недоступне, і чогось вибрати ви не зможете. На місцевості під час битви ви повинні виігрувати від різних укриттів, бо без них ви являєтеся дуже легкою мішенню для ворогів. Про сюжет сильно розповідати я не буду, тому заходьте в гру і грайте. Посилання на гру я залишу в описі під цим відео. І третя гра, яка мені сильно сподобалася, це SuccubusForest, або ж Ліс сукубів. В ній ви воїн, який мусить перемогти зло в лісі по наказу самої богині. Цим злом являються сукубі, які відповідно живуть в лісі. Це карточна гра по типу Hearthstone, але з доволі цікавими еротичними механіками, так як сукуби харчуються хіттю чоловіків і іншими їх виділеннями. Після того, як наш головний герой поговорить з богинею, ви вирушаєте на шлях перемог над сукубами. Як я вже й сказав, це карточна гра, тому вам дається перша базова карточна колода, яку поступово ви маєте розширювати. Після перемоги над кожним сукубом випадає скринька із золотом. Золото вам потрібно для того, щоб купляти різні плюшки і самі карти в крамаря сукубихи, або ж також використовуючи на різних івентах, які присутні в грі. Також після кожної перемоги над сукубом вам будуть даватися можливості отримати різні карти за підвищення свого рівня. Або ж ви можете просто натрапляти на різні активності, завдяки яким ви можете регенерувати своє здоров'я, збільшувати його максимум, а також отримувати карти або ж їх покращувати. Всі ці активності доволі рандомні, але жодного разу я не бачив, щоб вони в мене повторювалися. Тому великий плюс самим розробникам, вони постаралися на славу. Я вже можу сказати, що ця гра по факту майже дороблена і готова до споживання. Якщо когось зацікавить, то на просторах інтернету її буде знайти доволі тяжко, тому запрошую свій телеграм-канал, файл з ігрою буде лежати там. А ми продовжуємо. Однією з цікавою механікою є серденько, яке знаходиться в лівій частині нашого екрану. Це збудження нашого головного героя, яке буде накопичуватися в залежності від того, що будуть говорити, казати і показувати нам сукубихи, наші вороги. У багатьох із них є спеціальні атаки, які не наносять вам шкоди, але ваше сексуально-ментальне здоров'я потроху похитується, тому треба слідкувати за цим. Коли шкала вашого серденька заповниться повністю, сукуби почнуть робити з вами різні непристойності. І коли ви закінчите, забравши ваше насіння, сукуби також забирають якусь кількість вашого здоров'я, тому слідкуйте за цим. Перемігши якихось ультимативних сукубів, без ризику на ваше здоров'я, ви можете їх використати, щоб подивитися на доволі цікаві сцени, які тут відбуваються. Також по проханню богиня так само може вам допомогти. І якщо вам пощастить, в моменті торгів із сукубом, яка пропонує вам різні карти, ви також можете порозважатися з нею. Сама гра доволі жвава, і партії в карти відбуваються доволі швидко, інтенсивно і цікаво. Кожна стичка із сукубами мені здалася цікавою, незважаючи на те, що вони інколи доволі схожі. Боси тут сильні і завжди можуть примусити до того, що ви не хочете робити. Самі карти, які ви збираєте, мають різний тип унікальності, від легендарних до самих звичайних карт. Як я вже сказав, дуже подібно до Hearthstone або інших колекційних карточних ігор. Як я вже сказав, деякі ігри ви можете знайти на itch.io, а самих сукубів у мене в телеграм-каналі. А на цьому у мене все. Тому не забувайте підписуватися а також ставити лайк. Дякую всім за увагу, до наступних відео.